Він донаторський якийсь челік. Задовбав, блін.
Ти програєш?
Так.
Вон.
1-0. Як він? Ну я в стіні застряг. Ну блін, ну він зараз знов вийде. Ну боже, ну це неможливо з таким челіком грати, який вже научний. Научний, ну блін.
У мене теж тут чел, сам научний.
На своєму арбалеті. Я його буду прижимати, щоб в нього мало місця було для цієї стрільби. Ну блін, ну куди він уже ранить?
Йо-моє, як?
Він спеціально наверх виходить чи що?
Неможливо.
Ура! Перший раунд. Виграв. Третій.
Ура, я теж перший раунд виграв уже.
Блін. Блін, ну де він тепер? Тепер шукаю його по всій карті. Що? Як я кинув случайно молотова? Розумієте, він швидко наносить урон великий. А я маю, щоб великий урон нанести, то маю довго так постріляти. Все. Виграв.
У мене 2-3.
Сама перша пушка — це імба тупо. Блін, де він? Та ти, Євгеній, Євгеній, що я зробив?
Я, у мене 2-4. Це якийсь дуже сильний.
Вон. Та блін, ну ти, не тебе пространство є, щоб стріляти. Чел. Має бути максимально непредсказуемый. Все. Все, чел.
Ну, блін, це я вже проіграв.
Шо? 7 хп оставалось, чела. Все.
Ну що, йдем?
Так почекай, я тут доіграю, я не покину його. Та що? Ну як він так ухиляється? Ну він задрав попадать.
Тут нова рідкість. Для вас появилася якась нова рідкість.
Ну все. Ну блін, ну от як? Як?